Планувала залишитись в Туреччині лише на 5 днів, а затрималась на 2 тижні. Але що вдієш, коли тут так круто? Сьогодні я вилітаю до Варшави, а потім до України. Зараз я йду на останній сніданок у своєму розкішному готелі. Сніданок обіцяє бути відносно чудовим. Багато різнокольорових оливок і, звичайно ж, турецька кава, яка вставляє мене на 3 доби. Виїжджаю в аеропорт на 2,5 години раніше, але затори у Стамбулі мене переграли. 1,5 години стояли кілька кілометрів і довелося доплачувати таксисту за його екстра екстрим водіння, щоб встигнути вчасно. І це ви ще не бачили, як я обганяла чергу в аеропорту і всім казала: "Please let me go ahead of you, I'm running late." Підходила до кожного і просила мене пропустити. А коли я дісталася потрібного мені гейта, повідомили, що мій літак затримується. Зараз я в аеропорту Стамбула і за 3 години буду вже у Варшаві. Номер у мене заброньований у Редісоні на одну ніч. І в наступному відео я покажу його детальніше. Туреччина була чудова, але настав час заробляти на нові мрії. А я вже в літаку взяла собі, як завжди, безалкогольний віскі для хоробрості. Обіймаю тільки хороших людей і побачимось в наступному відео.